Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про реформи в Україні, а саме про зміни в українському судочинстві. Коментар надасть голова Вінницького апеляційного адміністративного суду Віталій Миколайович Кузьмишин. Вітаю вас! Віталій Миколайович, скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні нагальні змі... питання змін в українському судочинстві і які саме аспекти потребують негайних змін?
Вітаю вас, пані Тетяна. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Якщо говорити про аспекти судової системи, які потребують негайного реформування, мені здається, що тут так одним словом і не відповісиш, тому що потрібно провести відповідний поглиблений аналіз. По-перше, що ми хочемо від судової системи. По-друге, які сьогодні виникають питання, які розглядає судова система. І по-третє, який має бути результат щодо діяльності судової системи. Якщо провести оцей аналіз, то я перше, що зробив би, я провів би аналіз, хто звертається до судів, з якими питаннями звертаються до судів, і який ми маємо результат, тобто яке ми маємо судове рішення. В суді дійсно повинен бути спір, а не повинно бути розглядуватися питання, коли йде, ну, зловживання, розумієте? Просто невиконання тієї чи іншої норми права відповідним суб'єктом владних повноважень. От тоді ми повернемося до іншого. Які аспекти потребують негайного врегулювання? Чи можна врегулювати і провести судову реформу і сказати, що завтра будуть кращі зміни? Звичайно, що скажемо, що не можна, тому що реформувати потрібно всі галузі, які пов'язані із судочинством. Тобто це, це, це має бути комплексна, комплексна реформа.
З, тобто провести е, загальну таку правову реформу.
Якщо ми говоримо про навантаження на суд, ми повинні визначити, чому є таке навантаження. Якщо ми говоримо про тяганину розгляду справ у суді, ми повинні зрозум... визначити, чому відбувається ця, ця тяганина.
Якщо ми говоримо про зловживання в суді, ми теж повинні визначити, чому є це зловживання. Тому що є як внутрішні фактори, так і є зовнішні фактори. І так далі. Тобто, от тоді, коли оцей аналіз зробити, тоді ми зможемо чітко провести судову реформу повно і будемо мати від цього відповідний результат. А результат, який ми хочемо мати, ми хочемо мати якість.
Які ж все ж таки необхідно, на вашу думку, провести ще реформи паралельно з судовою?
То я вважаю, що ця реформа має бути і стосовно державних службовців, стосовно відповідних структур, які займаються виконанням судових рішень. Ми маємо провести відповідну реформу, якщо це стосується кримінального судочинства, всіх структур, які займаються від порушення кримінальних справ, тобто які займаються боротьбою зі злочинністю, до завершення кримінальної справи в досудовому слідстві, тобто ці структури, які займаються слідством, а також підтриманням державного обвинувачення в суді. Оце все має бути в комплексі. От тоді ми будемо мати відповідну якість судової реформи. Якщо ми сьогодні внесли зміни тільки до закону про судоустрій і очікуємо відповідних змін, що завтра і покращиться повага до судового рішення, завтра і покращиться якість виконання судового рішення, завтра покращиться зловживання правом на звернення до суду або відповідне безпосередня участь у судових засіданнях, то я скажу, що цього не відбудеться. Повинна бути комплексна послідовна реформа усіх структур, які є навколо, навколо суду, тобто які є суб'єктами звернення і які є також відповідачами у відповідних справах. А це можна сказати, що це стосується всіх людей в Україні. Тому що не тільки суддя повинен бути добросовісний, повинен бути і той, хто звертається до суду, добросовісний, і той, хто є відповідачем, повинен бути добросовісний. Це все ціло. І громадянин, і адвокат, і прокурор, і суддя, і слідчий, і оперативний працівник міліції, і так далі. Це, це повинно бути коло високоінтелектуальних людей, які розуміють суть своєї професії, суть свого призначення і е, йому відповідають. А повертаючись е, до вашого питання, я скажу, що у нас сьогодні проведена судова реформа, ми маємо зміни до закону про судоустрій, там є дуже багато новел.
Там є сьогодні повністю реформований такий орган, як Вища кваліфікаційна комісія. Ми сьогодні маємо зовсім інше законодавче врегулювання щодо підбору суддів, а також заняття посади суддею вперше. Позитив це чи негатив, ми на це зможемо дати відповідь через років десять.
Тобто, коли вона вже почне працювати, давати результати свої.
Коли, коли вона почне працювати і давати свої відповідні результати. Перше призначення так і залишилося п'ять років. Але п'ять років ми говоримо, що це має бути іспитовий строк судді. Тобто він може бути суддею, чи він не може бути суддею. Взяти, наприклад, практику тієї ж Польщі чи Німеччини, там практика інша. Там іспитовий строк судді три роки, але суддя розглядає тільки нескладні справи. І він головуючим, оскільки справи всі розглядаються колегіально суддями в складі трьох суддів, то оці так звані стажисти на посаду судді, вони входять до складу колегій відповідних.
Тобто один має бути однозначно досвідчений суддя, так?
Ну, два досвідчених, а один стажист. От вони входять до складу колегій. І на протязі оцих трьох років вони стажуються в суді, і потім збори суддів вирішують, рекомендувати його на посаду судді чи не рекомендувати його на посаду судді. Отаким чином проходить підбір. У нас сьогодні суддею може стати будь-який практикуючий юрист. Якщо ти маєш відповідну освіту, якщо ти досяг відповідного віку, і якщо ти маєш відповідний юридичний стаж, ти здаєш кваліфікаційний іспит, і після цього ти можеш стати, можеш стати, бути призначений на посаду судді.
Одразу вже на посаду призначається, так?
Я ж кажу, чи правильно це, чи неправильно, на це все дасть відповідь час. Визначено також і питання призначення судді на посаду голови суду. Сьогодні цим займається Вища рада юстиції.
Що передбачено ще? Що планується зробити, ну, ось найближчим часом?
Найближчим часом мають бути внесені зміни до Кодексу адміністративного судочинства щодо касаційного провадження в адміністративних справах.
Тобто зараз колегіальний склад суду касаційної інстанції – це п'ять суддів Вищого адміністративного суду. Відповідно до змін до Кодексу адміністративного судочинства, для того, щоб пришвидшити розгляд тих справ, які на сьогодні вже накопичились у Вищому адміністративному суді, пропонується спростити і визначити колегіальний склад суду не менше трьох суддів. Також, відповідно до Кодексу адміністративного судочинства, суддя касаційної інстанції зможе одноособово вирішувати питання про допуск справи до касаційної інстанції. Тобто от такі от новели ще передбачаються, ну і має реформуватися і інститут адвокатури, і прокуратури, тобто і також змін до Кримінально-процесуального кодексу і до Кримінального кодексу.
Ми говорили, що це просто необхідно в загальному реформуванні правової системи України. А яким чином ось ці, ці зміни вплинуть на довіру до суду?
Сьогодні ми говоримо про якість судового рішення. Неодноразово піднімаємо це питання на семінарах. І ми говоримо одне, що судове рішення повинно бути зрозуміло тим людям, які звернулися до суду. Сьогодні і в окружному адміністративному суді, і в апеляційному адміністративному суді ми роз'яснюємо судове рішення, що чому ми прийняли таке рішення. Головуючий у справі роз'яснює сторонам, чому винесено таке судове рішення. Це має дуже великий результат, тому що люди бачать, що суддя до них налаштований доброзичливо.
І виносить рішення відповідно до закону.
Він, він виносить рішення відповідно і до закону, і до тих доказів, які надали суду в судовому засіданні. Оце якраз, я вважаю, є основною такою суттю якості зрозумілості, доступності і поваги як судді до громадянина, так і громадянина до судді.
Ну що ж, будемо сподіватися, що реформування в судочинстві призведе до позитивних змін, і громадяни будуть дійсно і цінувати людей в мантії, і будуть відповідним чином реагувати і на судові рішення, і самі поводитись в суспільстві так, аби якомога рідше, скажімо, звертатися до суду.
Дякую, пані Тетяна. Дякую, шановні телеглядачі.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадаю глядачам, ми сьогодні говорили про реформування в Україні, а саме про реформи в судовій системі. І коментував ситуацію голова Вінницького апеляційного адміністративного суду Віталій Миколайович Кузьмишин.